Цей франкфуртський автосалон – справжнє свято для шанувальників кросоверів. І в класі S U V тепер є новий безперечний лідер – Bentley Bentayga. І це стосується не тільки розкішного оснащення. Хоча Bentayga на одній платформі з Audi Q сім, новинка задає тон з технічної точки зору. Максимальна швидкість понад триста кілометрів за годину. У Росії та в Україні у цього S U V є усі шанси стати найпопулярнішою моделлю Bentley.
Новий S U V вже можна замовити. Стартова ціна близько двохсот тисяч євро.
Свою відповідь на Bentayga готує і Rolls-Royce. Щоправда, розробка моделі забере ще кілька років. Поки ж у лінійці Rolls-Royce тільки одна новинка – кабріолет Dawn на базі купе Wraith. Borgward – це легендарний німецький бренд, який зник понад півстоліття тому, відроджений за допомогою китайського концерну Foton. Першим у лінійці з'явився, звичайно ж, кросовер. Випускати S U V розміром з Audi Q п'ять будуть у Китаї. Через два роки планують розпочати продажі в Європі, але ще до цього Borgward прийде до країн з ринками, що розвиваються. А як щодо України та Росії?
Ich will nicht ausschließen, dass dass, dass Russland äh, zu den Schwellenmärkten gehört, aber wir werden die Märkte sukzessive äh, aufbauen.
Я не хочу робити винятків. Росія належить до країн з ринками, що розвиваються, але на нові ринки ми будемо виходити поступово.
Особливу увагу привернула ще одна новинка на ринку S U V. Jaguar представив у Франкфурті свою першу модель у цьому класі, яка отримала назву F-Pace. В автомобілі з його дуже сучасним дизайном є непогані шанси на успіх серед однокласників. Що стосується найбільш популярних кросоверів, то прем'єру у Франкфурті відсвяткував S U V Kia Sportage. Але поза конкуренцією на автосалоні був все ж Volkswagen Tiguan. Автомобіль подорослішав, дизайн став динамічним і агресивним. Чи будуть друге покоління кросовера випускати по сусідству з Україною в Росії, це питання ще відкрите через кризу.
Wir haben es noch nicht entschieden.
Ми ще не ухвалили рішення.
Das, das müssen wir, müssen wir in den nächsten Monaten, wird das ein großes Thema sein, ob wir, ob wir das machen werden.
У найближчі місяці це буде для нас великою темою. Будемо ми це робити чи ні.
Є цікавинки в класі представницьких лімузинів. Нові стандарти у сфері використання цифрових технологій задає тепер сімка B M W. Його головний конкурент, концерн Daimler, привіз у Франкфурт кабріолет С-класу. Такої моделі у лінійці концерну зі Штутгарта не було вже понад сорок років. Мінімальна ціна питання – понад сто тисяч євро.